Всім привіт! З вами я, Xander_Thunder. І сьогодні я поясню, чому мене так довго не було на каналі. Ех, е, в той минулий час, як мене не було, дуже багато серіалів, як, наприклад, ці або ці, всі були заморожені. Ну, і того е, можете чекати е, ці серіали знову. Але е, продовжимо нашу тему. Е, чого мене так довго не було на каналі? Ну, я просто не мав що знімати. І деякі серіали, які я міг легко продовжувати, вони теж були заморожені, бо цей серіал, ну, у нього удалився світ, але довго його можете не чекати. Я попробую найскоріше построїти новий світ, і я вам говорю, там буде дуже класно, бо там буде дуже велика піцерія. <clears throat> Що вам можу ще сказати? Ну, так, я знову відійшов від теми. Чому мене так довго не було на каналі? Ну, я не мав що знімати, це я вже вам казав. Далі, коли в мене появилося те, я мав продумувати сюжет і як то, як має бути появлення нового персонажа. Я говорю зараз про цей серіал. Ну, от тоді, коли у мене все придумав, був готовий, у мене зламалося устройство. І зараз я говорю на новому устройстві. І тому деякі рубрики будуть розморожені, але не всі. І ще е, от, оце одне відео, яке виходило на каналі. Напевно, я вже буду знімати проходження, бо мій аккаунт там стерся, я маю все проходити заново. Того я буду робити проходження, і вам буде щось новеньке. Ну, з вами, як завжди, був Xander_Thunder. Ну, це було вже понятно. Всім пока-пока. А, я забув. Що я забув? Добре, нічого. Всім пока-пока. Забув він про мене. Всім привіт! З вами я, Xander X Thunder. Да, в мене не так легко, в мене там стоїть X, а не нижнє підчеркування, але все рівно. Да, я новий персонаж. Е, Зандер. Фактом довмішник. Фактом.
Що? А, що фактом? Е, фактом. Всім пока-пока!